Привітики, мої любі, привітики, мої б'ютінки. Знову з нами сайт Temu. І знову у мене цілих два пакета. До речі, що ви скажете про мій новий образ? Як вам? Мені незвично, але мені подобається. Пишіть в коментарях, як вам, мені буде дуже цікаво дізнатись. Розгрібаємо ці два пакетики. До речі, з приводу швидкості доставки. Одне замовлення прийшло за дванадцять днів, а друге замовлення прийшло всього-навсього за тиждень. Ви бачите, я в кофтиночці з тієї першої посилочки. Так, я трошки переробила рукавчик, я розрізала так, щоб мені було зручно зав'язувати і нічого мені не заважало. Тканина просто причудова, вона дуже приємна до тіла. Я точно знаю, що тепер я цю кофтинку буду носити. І, до речі, ті тіні, які я купляла в минулого разу, так, вони не дуже гарно пахнуть, але вау, вони в мене не викликали алергічної реакції. Це вже дуже величезний плюс. Трималися вони просто на ура, вони не так вже гарно тушуються. Я б сказала, що ці тіні краще як підложка для сухих текстур. Починаємо, починаємо розгрібати, що в нас в цей раз. Подарунок для моєї Лакі. Давайте відкривати і будемо роздивлятися, що тут. Це мисочка для того, щоб насивати, насивати, <laughs> насипати корм. Мисочка для корму та плюс пляшечка для води. Так, все чотенько підходить. Дивіться, як красиво. Навіть така лапочка, відмітка лапочки. Пляшечка з таким перехідничком для того, щоб ось тут вставити. Так, ось там, бачите, є місце для того, щоб вставити цю пляшечку. І водичка, як тільки закінчується водичка, щоб нова свіжа водичка наливалася ось в цю мисочку для водички. Спробую, <laughs> як моя Лакі зацінить таку новиночку для неї. Дуже естетично, мені подобається. Мисочка зроблена під нахилом, щоб собаці було, або кішечці було зручно їсти. Тут лайк. Тут дійсно лайк. Все дуже класно зроблено, все дуже якісно. Так, трошки прим'ялася пляшечка, ну, це транспортування, тут таке може бути. А так, я повністю поки що задоволена. Розсипні тінюшечки, це пігмент, дуохромний відтіночок. Все як слід запаковано, повністю запаяний контейнер з тінюшками, нічого не розсипалось. Поки що лайк. Чисто запакування. Резиновий ковричок.
У ванну кімнату на заміну моєму старому ковричку, який, ну, якщо чесно, почав вже розсипатись. Гарно прорезинений. З цієї сторони, з зворотньої, такий трошки шершавий для того, щоб він не їздив по підлозі. З цієї сторони відчуття, наче тканина. Дуже приємне відчуття, ногам буде приємно. Добротний ковричок. Так, трошки попахує резиною, а я, але я думаю, що це не так вже й критично. Невеличкий коврик, мені більший коврик в ванну кімнату не потрібен. Те, що я бачила на картинці в картці товару, все повністю співпадає. Поки що ці придбання мене дуже радують. Сподіваюсь, нічого мене тут не розчарує. Сподіваюсь, що цей раз це буде просто топчик. І, до речі, хочу вам сказати, я один раз з самого початку зарядила ось цей вентилятор, і щоб ви розуміли, ого, це було, ну, дуже давненько, щоб ви розуміли, все до сих пір працює. Я час від часу, не було такого, щоб я там включила цей вентилятор і він працював там годину, дві, три. Ні, такого не було. Час від часу я просто-напросто його включаю, коли мені дуже жарко, коли я там фарбуюся, жарко дуже, пару хвилин себе, знаєте, так трохи охолодила. Або коли я йду додому і мені жарко йти в сонячний, сонячний такий спекотний день, так само я час від часу включала цей вентилятор, і поки що я його не підзаряджала. Набор спонжиків різних. Ой, я думала, що вони будуть трошки більші. Вони такі зовсім манюські. Дуже я хотіла попробувати ось такі пуховочки, трикутнички, для того, щоб пудру наносити під очі, щоб було зручно. Приємні пуховочки, м'якенькі-м'якенькі. Ой, тут є ще вообще манюські пуховочки. Ой, ви, напевне, бачили. Ті, що так одягаються на пальчик. Теж приємне. На дотик все дуже-дуже приємне. Зараз хтось мені в коментарях напише: о, тепер тобі заплатили і ти все хвалиш. Ні, дівчата, купила все сама. Ось ці спонжики приємні, такі більш м'якенькі. А ось ці спонжички, ті, що зовсім маленькі, ну, дуже резинові. Я думаю, що ці спонжички будуть не дуже гарної якості. сі сі крем, Magic сі сі, п'ять в одному, коригування кольору, ес пі еф п'ятдесят.
Зволоження двадцять чотири години з вітамінним комплексом бе п'ять плюс Є. Ну, тільки но в космос не літає, а так прям все. Взяла його в відтіночку нуль два Natural. Подивимось, коли ми будемо фарбуватись, чи можна користуватися тональним засобом з сайту Temu. Будемо пробувати. Коли ми з вами будемо фарбуватись, я для того, щоб прибрати волоссячку від свого обличчя, купила ось такі, слухайте, гарно тримають, купила ось такі симпатичні заколочки. Так, а ну давайте. Тримають дуже непогано і подивіться, для настрою ось таких зайчиків. Таких пухнастих, пухнастих, красивих зайчиків. Ранку встаєш, такий настрій, Боже, на роботу збиратися, не хочеться, не хочеться не вставати, особливо не хочеться йти на ту роботу. А так раз зайчичків, дивишся в дзеркало і вже сам собі посміхаєшся. Наборчик для губ. В цьому наборчику в нас, здається, три помади, да? Да. В цьому наборчику в нас три помадки яскравих відтінків. Це матові помади. Вони повинні бути дуже комфортними на губах. З вами перевіримо, наскільки вони будуть стійкими, ці матові помади, і наскільки вони будуть комфортними. Я і на Аліекспресі дуже багато купляла ось таких дрібничок, такої біжутерії. Скажете, боже, дешева біжутерія, нафіга воно тобі треба? Зараз відкрию, бо шурудить сильно. А я вам хочу сказати, що я дуже часто таку біжутерію використовую для своїх відео. Вона дуже ефектно виглядає в кадрі. Спереду на вушці будуть ось такі перлинки крупніші, накріплені будуть ось такі дрібні перлиночки. Нічого не бачу поганого в тому, щоб купляти ось таку біжутерію на Temu і на Аліекспресі. Так, вона там коштує три копійки, але скажіть мені, будь ласка, те, що ми купуємо у нас в магазинах таку саму біжутерію і переплачуємо в три рази. Чи то добре? Я думаю, що можна преспокійно для якихось яскравих образів купити собі біжутерію на Аліекспресі або на Temu і причудово себе почувати. Щось витаскуємо з косметики. Ой, тут все прям так запаковано, прям не видно, що там всередині. Розпакуємо.
Все написано китайською. Це палетка тіней. Я думала, що вона буде трошки більшою. Така зовсім вона мініатюрна. Дивіться, як гарно, як красиво. Дзеркальця тут немає. Тут просто палеточка тіней. На рефільчиках так само продовжується тематика ось цього мережева, та що в нас на кришечці, на коробочці. Що, може, пару сводчиків? Давайте я просто засвочу сіяшечки, які вони. Не сказала б я, що сіяшки мене дуже вразили. Я купувала її, щоб попробувати як базову палеточку. Бо тут нормальна така кількість розтушовочних відтінків і можна затемнити куточок. Я сподіваюся, що це в мене вийде, що дійсно відтінки будуть такі, якими можна щось зробити. Компактна, маленька палеточка. Будемо з вами фарбуватися в одному з наступних відео. О, тут щось велике. Це цілий набір. В цьому наборі пензличок, ось такі кабуки, для того, щоб наносити ось ці три продукти. Може, вже хтось здогадався, що це може бути за набір? Напишіть в коментарях. Це набір, в якому контур, рум'яшки і хайлайтер. Давайте щось одне розпакуємо. Подивимось, що нам зараз попаде. Попав нам контур. Це стіки. Відтінок дуже непоганий, як для контура. Такий холодненький. Хайлайтер і рум'яшки. Чекайте на відео про макіяж. Там все будемо розпаковувати і тестити. Ось такі мініатюрні просто, як це називається, ватні палички. <laughs> Ну, це важко назвати ватною паличкою. Вона гостри... Так, о, ось так. Вона гостренька, тоненька, для того, щоб собі допомагати, якщо десь щось накосячила з макіяжиком, а в мене буває це дуже часто, для того, щоб більш так тонко, більш влучно підправити макіяжик, підправити якусь тушовочку, якусь стрілочку. Ще одне сережки. Дуже вони були симпатичні на картинці, і відгуки були про них дуже позитивні. Такі сережечки ніжні-ніжні, зараз я розплутаю, трошки заплуталися. Приємний на дотик, бархатний такого, знаєте, з велюру якогось або бархату зроблений бантичок. Це каркас, який обтянутий зверху тканиною. Буде тримати точну форму. Плюс ось ці жемчужинки дуже ніжно виглядає. Мені подобається. Я не знаю, може ви скажете, божечки, да, фігня, фігня. На кожен смак всі фломайстри різні. Так що комусь подобається, комусь може не подобається. Мені здається, дуже ніжно І дуже буде красиво виглядати на вушці. Ось це палетка, <laughs> а ось це пудра. Ви всі бачили таку, знаєте, мармурову блакитно-білу пудру. Напевно, всі бачили. І е, наше Обейц її перевипустила, але це просто-напросто китайська пудра. Вона повинна бути трохи гелевої текстури і гарно виблюрювати обличчя. Ця пудра вже не мармурова, а фіолетова. Спробуємо з вами скористатися цією пудрою, відкриємо її відео про косметику. Обов'язково зробимо свої висновки. Маркер для брів. Писали з найтоншим пензликом, який може бути дійсно дуже тоненький пензлик. Спробуємо з вами мої брови зробити з них щось путяще, домалювати ті волоски, яких не вистачає. Я сподіваюся, що я не помилилась з відтінком. Єдине, що, що дуже важко вибирати по картинкам, важко вибирати відтінок. Трошки орієнтую, орієнтуюся на ті відгуки, які люди пишуть, але все одно сприйняття кольору, я б сказала, у кожного своє. Подивимось, чи я не помилилася. І останнє, що залишилося, це теж в нас для макіяжу. Це в нас туш для вій. У всіх там на картинках, знаєте, вії просто стають крилами, такі, знаєте, вії до самих брів. Я розумію, що це трошки маркетинговий хід, як завжди. Я не втрималася і взяла ось таку прикольну туш для вій, ось такого котика. Яка буде консистенція туші, будемо дивитися. І, до речі, так як я палеточку взяла в фіолетовому відтіночку, то я взяла на затест фіолетового кольору туш. Дівчата, ще не все. Я думала вже казати, що ми з вами все розпакували. Ні. Я чудо. Я просто чудо. Це в нас був олівець, маркер з пензликом для очей. Вони просто дуже схожі. А ось цей дійсно вже маркер для брів. І так само, ну, де там, ну, з дуже-дуже тоненьким пензличком. Так що в мене і олівець, ой, олівець, і маркер для очей, і маркер для блі... блів, блів. <laughs> Все, вже блі, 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 блі. Так що в мене і маркер для очей, і маркер для брів з тонюсінькими, тонюсінькими пензликами. Саме пензликами, не фетрами, не фетровими аплікаторами.
Будемо тестити, будемо все з вами дивитись. Мені вже самій просто не терпиться, не терпиться зробити макіяжик, але це буде трошки згодом. Цей раз я хоч і трохи там велась на свої емоції, але все ж таки підход в мене був більш раціональний і більш, напевно, більш адекватний, ніж минулого разу. Так, є якісь витребеньки, є якісь дурнички, але не без цього. Ми, жінки, люди дуже емоційні і інколи дійсно ведемось на емоції. Без цього, знаєте, в мене придбань не буває. До речі, напишіть, як у вас. Ви більш раціональні люди, більш раціональні жінки, чи ви так само частенько піддаєтесь емоціями, так, як я? Все пишіть в коментарі. На сьогодні я в причудовому настрої. На сьогодні це все. До наступного відео я з вами прощаюсь. Якщо ви тільки-но зайшли на мій канал, не забудьте підписатись, щоб не пропускати наступні випуски. Ой, а сьогодні гарного вам всім дня і тихої вам ночі.